Доброго дня, шановне вчительство! Я вітаю тих, хто майже щодня із своїми учнями проводить час у їхніх турботах і у їхніх клопотах. То двадцять чотири на сім офлайн, онлайн, онлайн під час повітряної тривоги, на зв'язочку навіть під час вихідних. Сьогодні ми поговоримо з вами про підручник «Пізнаємо природу» у контексті сучасних реалій. Хоча б, чесно кажучи, я б замінила вислів «контекст сучасних реалій» на слово просто війна. Отож, як воно – вчитися в школі під час війни? Це питання мені задали учні однієї із шкіл Нідерландів під час міжнародного проєкту Climate Active Change. Як воно? Ну, уявіть собі, діти нуш. Діти з відносно іншими поглядами на життя, але з чітким розумінням того, що діти, що Україна переможе. І це дозволяє нам навчатися далі. А вчителю потрібно бути не лише вчителем, не лише класним керівником, але порадником, психологом, іноді навіть медичним працівником. І ключове слово у цьому – діти навчаються. Діти навчаються в умовах, коли немає світла, діти навчаються в умовах, коли повітряна тривога і вони сидять в підвалах і читають книгу. І я хочу звернути в першу чергу увагу, що я з Олександром Янкавцем, як автори підручника «Пізнаємо природу», стали, напевне, першими з авторів, хто почав відкрито писати про війну у підручнику природничого циклу. Не в історії, навіть не в українській мові, а в природознавстві. Хочу вам процитувати один уривок із розділу «Дізнаємо ракетно-космічної техніки». До дві тисячі шістдесят другого року українські науковці планують утілити в життя проєкт будівництва наукової бази на поверхні місяця. Україна має для цього всі можливості, проте розвиток космонавтики досить матеріально затратний. Тому через військові дії в Україні багато проєктів щодо освоєння космосу були призупинені. Це не означає, що ми втрачаємо своїх науковців, ідейних натхненників та першовідкривачів. Просто в нас буде більше часу для того, щоб після подолання всіх труднощів здивувати світ. Пишаємося, що ми українці.
Отож, учні пишаються, а пізнаємо а, природу для шостого класу, відрізняється від інших підручників ще й тим, що ми реалізуємо одинадцять ключових компетентностей через міжпредметні зв'язки. А зараз ви можете побачити на слайді уривки з різних параграфів, з різних розділів, де ви побачите, яким чином ми реалізуємо компетентність в галузі природничих наук шляхом поєднання історії та фізики, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами шляхом поєднання етнографії та географії і навчання впродовж життя, шляхом об'єднання біології та побутового життя. Але як же бути, якщо кількість знань, яку ми хочемо донести для до звичайного п'ятикласника, не може вміститися в один підручник? Нам на допомогу приходять ку ар коди. Ви, напевно, вже працювали з електронною підтримкою підручника за п'ятий клас «Пізнаємо природу», і, власне, я зараз демонструю на екрані електронну підтримку Easy для підручника на п'ятий клас. Чому саме за п'ятий клас? Тому що електронна підтримка Easy за шостий клас зараз перебуває у стані активної розробки. І я впевнена, що ви зовсім скоро побачите кінцевий варіант і будете просто здивовані. Отже, по-перше, до кожного параграфа в підручнику ви побачите ку ар код. Через цей ку ар код ви переходите на електронну підтримку Easy, де знайдете додаткову інформацію до уроку, також знайдете досить велику кількість компетентнісно зорієнтованих завдань. Крім того, ви зможете актуалізувати свої знання учнів на уроці. Яким же чином можна використовувати таку електронну підтримку в повсякденному житті? Ви, напевне, потрапляли хоча б один раз в ситуацію, коли внаслідок повітряної тривоги або замінування вашого закладу освіти у вас зривалися уроки, чи то офлайн, чи то онлайн. Таке буває, і в умовах війни ми повинні бути до цього готовими. Але що робити нам, вчителям, яким за обмежений час потрібно вичитати певну кількість годин для того, щоб ми були в межах програми і вчасно проводили тематичне оцінювання? Тут на допомогу приходить ця сама платформа Easy, в якій можна і опрацювати матеріал підручника нашого, також перевірити свої знання в автоматичному режимі, спробувати пройти їх ще раз, і платформа їх автоматично перевірить. Досить чудова альтернатива, організована командою професіоналів видавництва Ranok.
Але повернемося до паперової версії підручника за шостий клас «Пізнаємо природу». В кінці кожного параграфа ви знайдете запитання для повторення. Запитання дуже цікаві і різносторонні. Там можна знайти і питання роботи в групі, індивідуальної роботи, цікаві творчі завдання, спрямовані на розвиток логічних здібностей і критичного мислення дитини. А як же уроки узагальнення? Наближаючись до закінчення теми, ви побачите там перелік компетентнісно зорієнтованих завдань на перевірку знань з теми. Я б хотіла звернути вашу увагу, наприклад, на завдання чотири, яке також пов'язане з війною, з тим, що болить дітей. Назвіть п'ять екологічних проблем, які виникли через воєнні дії в Україні. Як можна розв'язати ці проблеми? Запропонуйте рішення для громад, які постраждали внаслідок агресії Росії по відношенню до України. Я думаю, що ви почуєте дуже багато цікавої інформації від своїх учнів. Або інше завдання, або інше завдання. Завдання шість. Проведіть у класі рольову гру. Одна частина класу представлятиме інтереси міжнародної організації, яка займатиметься захистом навколишнього середовища, і виділяє на це кошти. Інша – нашу державу, яка потребує підтримки своїх екоініціатив і яка розробила проект, на який хоче отримати матеріальну допомогу. Поміркуйте, як має спрацювати система Міжнародна організація Україна, щоб екоініціативи нашої держави були підтримані, а проєкт реалізований. Я думаю, така цікава рольова гра доповнить ваші уроки узагальнення і надовго залишиться в голівках ваших учнів-шестикласників. Отож, а що ми робимо під час практичних занять? В кінці підручника ви знайдете цікавий перелік практичних завдань. Раніше я працювала у школі з обмеженим ресурсом. Це були різноманітні школи невеличких селищ, і я зіткнулася з однією проблемою. Не завжди перелік обладнання, який є у а, школі, дозволяє забезпечити якісне проведення практичної роботи. А як же бути? Тому ми з Олександром Янкавцем, моїм співавтором, шукали такі шляхи вирішення проблеми, які б задовольняли всіх. Ми шукали доступні матеріали, доступне обладнання для проведення будь-якої практичної роботи. Зазвичай це безкоштовні додатки, які будь-який шестикласник може завантажити впродовж тридцяти секунд на свій мобільний телефон. А кому, як не вам, шановні колеги, знати, що мобільні телефони є фактично в дев'яносто дев'яти відсотків усіх дітей, які зараз навчаються в школі. Діти дуже люблять такі практичні завдання, адже тут вони можуть а, втілити усі свої можливості користування електронними додатками. Додатки Stellarium, фази місяця, Google Об'єктив – це все, що ми використовуємо на наших практичних завданнях. Але й не обходиться без традиційного обладнання, мірних стаканів, колб деяких, а також звичного для нас обладнання, яке, певно, можна знайти у кожній школі. Логічним завершенням практичної роботи є проєктна діяльність, де діти за допомогою комп'ютерних програм, малюнків, виробів з підручних матеріалів можуть закріпити свої знання і трішечки пофантазувати. Наприклад, проєкт два. Існування і причини зникнення динозаврів. Змоделюйте вигляд планети за часів панування динозаврів. Для цього замалюйте, виготовте з пластиліну або складіть з іграшок невелику екосистему. Якщо ви вмієте знімати цікаві відеоролики, скористайтесь цим та розкажіть у них про типових представників світу динозаврів. Урахуйте, що серед динозаврів мають бути як хижаки, так і травоїдні. Порівняйте розміри цих рептилій із розмірами сьогоденних представників цього класу. Висловіть свої припущення щодо причин такої великої різниці. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що, певно, причин буде дуже багато, і динозаврів, яких можна буде порівняти між собою, також буде незліченна кількість. Отож, друзі, в кінці підручника можна скористуватися зручним предметним показчиком, який допоможе легко шукати потрібні визначення під час уроку або під час підготовки до нього. В будь-якому випадку, друзі, автори підручника «Пізнаємо природу» намагалися забезпечити вам, вас усім потрібним ресурсом для того, щоб ваші уроки були цікаві, якісні, потужні. Ви змогли в повній мірі реалізувати себе як вчителі на уроках нової української школи. Але а, ми не можемо забезпечити кілька речей. Це потурбуватися про вашу безпеку та ваш, можливо, моральний, психічний стан. Тому свій виступ презентації підручника нової української школи за шостий клас я б хотіла завершити уривком однієї української поетеси. Я думаю, вам буде цікаво. Поплачемо після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози.
І мирна тиша увійде у кожен сон, що завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям. Сійте квіти, дорогі колеги, і плоди не змусять вас довго чекати. А з вами була співавтор підручника «Пізнаємо природу» Олена Дубчак. Всього вам найкращого. Бережіть себе.